Шановні колеги, я Дмитро Масюк, директор Біосефті центру Дніпровського державного аграрно-економічного університету. У співпраці з Асоціацією свинарів України у рамках онлайн-школи для лікарів ветеринарної медицини у галузі свинарства долучаюсь до цього проєкту у якості спікера. Дякую організаторам за надану можливість. Мій доклад буде присвячений проведенню інтегративних моніторингових досліджень як інструменту управління здоров'ям стада. Будуть розглянуті наступні аспекти: порівняння даних щодо наявності та динаміки патогенів, оцінка метаболічного профілю поголів'я, контроль ефективності вакцинації, визначення показників поживності та безпечності кормів. Всі ці знання дозволять ветеринарним лікарям визначати основні причини зниження продуктивності або погіршення здоров'я свиней та вчасно, ефективно проводити лікувальні та профілактичні заходи. Реєструйтесь на онлайн-школу, чекаємо на вас одинадцятого квітня. До зустрічі! Разом до перемоги!